Вітаю всіх! Мене питали про наступ на Київ. Давайте так, Росія в найближчий там час, найближчі декілька місяців, 2-3 місяці, розглядає повторний наступ на Київ. Росія розглядає такий варіант, що буде повторний наступ на Київ. Так. Відразу скажу, вони розглядають цей варіант. Вони його розглядають. Але захист, там дуже добрий захист. Це тільки думки розмови, тому що там дуже сильний захист. Вони обнуляться. Ви ж розумієте, що там захист нереальний, і їх там чекає смерть. Вони вже не зможуть просто пролізти на Київ. І це правда. Тому вони про це думають активно. Вони не полишили це, але вони знають, що там є захист. Це є. Так, тепер давайте так, Росія в найближчі там 2 місяці піде повторним наступом на Київ. Він буде. Ви знаєте, кажуть так, що він можливий. Ну, карти, ця колода каже так. Скажімо так. Але це важко зробити. Це дуже важко зробити. Він не матиме результату, розумієте, це важко робити, але вони хочуть, ну, все залежить від ситуації на фронті ж, розумієте. Спроби ДРГ може бути. Ніхто ж цього не... Так, давайте цю колоду. Наступ на Київ знову повторний, найближчі 2-3 місяці буде. Наступ на Київ повторний, найближчі 2-3 місяці буде. Тут також колода каже, що так. Так. Давай взагалі, я хочу сказати одну річ, все залежить від ситуації на фронті. Суто від ситуації на фронті, тому що не можна сказати, що буде тільки так і ніяк по-іншому. Ну, дивіться, тут є певні домовленості, відразу скажу, з партнерами на тему Києва. Ворог має домовленості на тему Києва. Рухатись хоче. Так, це на що? Смерть. Розумієте, що ось?
Тут, як сказати, зміни. Смерть — це також серйозні зміни, а зміни дуже серйозні. На Києві дуже серйозний захист. І там реально чекатиме смерть, бо вони не зможуть досягти нічого. Але є певні домовленості на тему наступу на Київ. І все зараз залежить від фронту на тому ж Харкові, щоб був конкретний результат. Ніхто ж не відмовився від наступів на Київ. Я хочу сказати, що зараз ситуація може бути одна, але через час вона може бути інша. Тому ситуація така.